Чи буде в найближчому часі біткоін A T H чи ефір A T H, чи взагалі буде ріст по біткоїну і по ефіру? Давайте розбиратись. Зараз бачимо про те, що на ринку взагалі немає волатильності і ліквідності. Бачимо про те, що ми пару днів вже торгуємося в боковику, і особисто я нічого зараз не торгую і очікую більш ясної картини. Але я зрозумів, що вже скоро, я думаю, нам дадуть головні рішення і головні події, про які я вже говорив вам раніше. Ми з вами прийшли в мій телеграм-канал LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube. Я тут робив детальний пост про те, що я очікую від цього тижня по біткоїну. І зараз бачимо про те, що якраз таки я очікував захід в зону зацікавленості, щоб після набрати потенційно дуже логічний лонг по біткоїну в зону сто двадцять - сто двадцяти трьох тисяч доларів. Але вийшов Трамп на наступний день з заявами, і на фоні цього дуже було багато позитиву, тарифи він відмінив або відклав, тому на фоні цього біткоін пішов вверх, але так і не забрав фінальну ліквідність, тому наш сценарій досі актуальний. Ми з вами пішли в TradingView чотири години таймфрейм, бачимо про те, що ось ця зона зацікавленості, яка знаходиться в зоні сто шістнадцять - сто п'ятнадцять тисяч доларів, тому потенційно, якщо по біткоїну нам дадуть ось якраз таки цю зону, я буду потенційно брати дуже круті лонг позиції по біткоїну на зняття ліквідності зверху. Як ти бачиш, фінальну ліквідність по біткоїну ми так і не забрали, а вже потім я б очікував шорт позиції з цієї зони на потенційно минуле A T H, це сто десять - сто дванадцять тисяч доларів. Але ти повинен розуміти про те, що все в моменті може змінитися, якраз таки, коли заходити в позиції, коли виходити, і саме головне, на чому заробляти на крипті і на трейдингу, про все я пишу в своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, тому підпишись.